Всім привіт! А чи знайома вам отака платка? Без перебільшення легендарна платка саморобщиків, яка допомагає захистити літій-іонну батарею, зарядити її безпечно і розрядити її безпечно. ТП-4056. Мамкин електрончик, я навіть отакого от Франкенштейна зробив. Ну якщо тут кришку почепити, воно навіть ще й нічого буде. Що можна зробити? Обов'язково проконтролювати полярність, засунути сюди літій-іонні батареї. Ну, якось так. Полярність не перепутать. Засандалити його в будь-яку зарядку. Іди до мене. Коли будуть горіти всі синеньким кольором, значить, що всі батареї заряджені, можна витягати. Але є тут один нюанс суттєвий. Боїться переплюсовки. Китайці не стоять на місці і створили більш сучасну платку на базі мікросхеми ТП4057. Вона набагато менша, ніж попередня. Захищає вашу батарею також від усього на світі, від низького розряду, від високого заряду, від переплюсовки також. Китайці навіть на зворотній стороні дбайливо підписали, що куди підключати. Батарея мінус, батарея плюс, вихід плюс, вихід мінус. Пробую знижувати напругу на блокові живлення. Підключив 4,1 вольта, чи відключать, чи ні при низькому заряді. 2,4 вольта відключила. Тобто захист від низького заряду є, але аж при 2,4 вольта. Ну, малувато, мені здається, для літіона, але хоч якось. При 3 вольтах оживає. Ну, підключає батарею при 3 вольтах. 2,4 вона відключає взагалі від навантаження. 4,2 вольта пробую піднімати вище. 4,3, 4, 4,4 вольта скинула до 3,85. Пробуємо закоротити. Ні, спробуємо спочатку переплюсувати. Мінус на плюс, плюс на мінус. Ну, переплюсовки воно не боїться, ніби не згоріло. Якщо знову правильну полярність, пішла зарядка, показує, що заряджений. А якщо закоротити, що буде? Просто цікаво. 3,9 заряджає. На ночі працюють захисти після моїх знущань. А от захист від перезаряду перерозряду перестав працювати.